Розповідь «Вірний пес». Якби вам довелося відвідати маленьке містечко Бентон у штаті Монтана у США, то, виходячи з потяга, ви побачили б на пероні старого собаку. На перший погляд пес здався б вам найзвичайнісіньким і не звернули б на нього особливої уваги. Часто ж буває, що на станцію забіжить якийсь собака. Що тут такого? Але про цього пса начальник станції будь-кому розповість цікаву та зворушливу історію. Ось уже 3 роки поспіль пес зустрічає всі потяги, які проїжджають цим містом. Він чекає на свого господаря, який приїхав до Монтани на лікування. Аби мати кошти на прожиття, чоловік найнявся в пастухи і завів собі собаку, точніше, щеня. Песик ріс тямущим. Він допомагав господарю випасати овець. Собака і людина стали вірними друзями. Однак хвороба господаря не піддавалася лікуванню, і незабаром він помер. Оскільки чоловік у Монтані мешкав без родини, то місцеві жителі вирішили його тіло відправити на батьківщину. Тож одного дня труну з тілом привезли на станцію та повантажили до багажного відділення потяга. Час минав, і всі, крім пса та начальника станції, давно забули про цей випадок. Чоловік щодня бачив на пероні самотнього пса, який зустрічав усі потяги, сподіваючись, що один із них привезе господаря. Собака ні до кого не прив'язувався, навпаки, завжди намагався уникати людей. Начальник станції пожалів собаку, тож вирішив забрати додому. Чоловік намагався заманити до себе пса ласим шматочком, але собака не відгукувався на смачні пропозиції. Він залазив під платформу і очікував на наступний потяг. Якось весняні дощі розмили колії, і тривалий час місто було відрізане від залізничного сполучення. Собаку також тоді ніхто не бачив. Аж ось шляхи полагодили, і перший потяг із гуркотом підкотив до перону. У натовпі зустрічаючих з'явився пес, який досі сподівався на повернення улюбленого господаря. Якщо проста тварина без надії на вічне життя та без страху перед пеклом може так вірно і віддано роками чекати на повернення свого господаря, то наскільки ж віддано ми, діти вічного Бога, викуплені кров'ю Його Сина, маємо чекати на друге пришестя Господа на землю? Адже Ісус Христос пообіцяв, що неодмінно повернеться.